Програма "Дембель" вже розповідала про те, як боєць "Айдару" Богдан Барімов судиться із частиною, бо та не заплатила йому за 9 місяців служби. Минув вже рік, і проект "Дембель" вирішив перевірити, чи вдалося бійцеві добитися справедливості.
На початку 2016-го доброволець Богдан Барімов подав у суд на свою військову частину 2950 і на полтавський військкомат. Він прослужив 13 місяців в АТО, а зарплатня на картку надходила лише 4 рази.
В Полтавському воєнкоматі знаходиться фінчасть. Наша військова частина 2950 нараховує заробітну плату, передає на Полтавський воєнкомат фінансову частину туди, і фінансова частина вже виплачує нам заробітну плату.
Богдан Барімов на позивний «Бешений» служив в Айдарі з серпня 2014-го. Весь час знаходився на передовій. Брав участь у запеклих боях, а коли 5 вересня сепаратисти розстріляли понад 40 його побратимів, поїхав збирати їхні тіла.
Відвезли нас туди, де пацани погибли. Побачено, звісно. Як вам сказати, я потеряв дар речі. Реально я потеряв дар речі. Тіла некоторих пацанів були настільки розірвані, що мені приходилося по частях збирати. І таких мішків ми назбирали 28 мішків.
Богдан ледь витримав це, щоб не збожеволіти.
Мені навіть ніякої ні психологічної допомоги, нічого не надали. У мене тупо реально місяць запоя. Бо я ні їсти не міг, ні спати не міг, нічого взагалі не міг.
Втім, керівництво Айдару навряд чи оцінило відчайдушний вчинок Богдана. Зарплатню солдату платили нерегулярно, а в якийсь момент і взагалі перестали. У частині провели службове розслідування. Виявилося, Богдана незаконно вивели поза штат і навіть не повідомили йому про це. Але розбиратися і виплачувати заборговані кошти у частині не стали.
Вони не хочуть це робити, не хоче ніхто там перевірки ті проводити. Перевірки плачевно для них закінчаться. Тому що в нашій державі відбувається таке, що кому війна, кому мать родна. На таких хлопцях, як я, які пішли воювати добровільно, вони заробляють собі мільйони, мільярди, ложать собі в карман.
Після демобілізації не залишалося нічого іншого, як судитися. І у червні 2016-го суд першої інстанції задовольнив позов Барімова. Зобов'язав полтавський військкомат виплатити бійцю Айдара заборгованість по зарплатні. Але святкувати було зарано. Військкомат подав апеляцію.
Якщо я виграю цей суд, На моєму прикладі дуже багатьом потім хлопцям прийдеться теж виплачувати. І держава не заінтересована.
Я уже не говорю там о медалях, о наградах и о всем остальном, но заплатить человеку за 13 месяцев три зарплаты и после этого подавать апелляцию, я не знаю, каким мерзотником треба бути.
На суд Богдана прийшли підтримати побратими.
Хоч я, як каже Богдан, був його командиром, але це людина, яка зробила більше мене, воювала більше мене. Такі хлопці, розумієте, тоді, коли вони йшли, вони не переживали за що буде потім, що буде з сім'єю. Вони просто йшли за свою країну. Країна від них відвернулася.
Человек прошел все круги ада, и на сегодняшний день держава продолжает и Министерство обороны над ним знущатися.
Це ж не єдиний випадок. Сьогодні я консультував ще одного, зі мною подібний випадок. Це купа випадків. Хтось за це відповідальності ніс? Ні, не ніс. Там на таких речах махінації можна робити страшні. І робили страшні махінації.
Під час засідання апеляційний суд Києва намагається докопатися до суті і зрозуміти, скільки ж мав отримати Барімов за весь період служби.
Що складалася заробітна плата позивача?
Про цифри я вам не можу доповісти.
А хто нам може сказати?
Це бухгалтерський облік.
А де він? Ви відповідач? Ви апеляцію подавали, це ваш обов'язок.
Спроба розібратися, якою ж мала бути зарплатня Барімова у місяць, теж виявилася непростою. Тоді, у 2014-му, Богданові та його побратимам суму чітко не сказали, а по надходженнях на картку важко щось зрозуміти.
В листопаді 2014 року 16 920 було заплачено.
Травень 15-го року.
Не платили. Червень платили 325 гривень 40 копійок.
Дані відомостей з військкомату теж не прояснюють ситуацію.
За листопад 2014 року отримано 6633 з копійками, червень 314 гривень.
Поки суд ухвалює рішення після тривалої дискусії, у коридорі розгортаються пристрасті.
В этом виновата конкретная посадовая особа. Я понимаю, что военкомат к этому не имеет отношения. Так вы пойдите человеку навстречу. Дайте по аналогичной посаде сумму, которую вы выплатили за аналогичный период. Предоставьте суду этот документ. Вы в воинской части уже не найдете. Там четвертый комбат, 20-й финансист. Причем финансистов все время присылали дебилов.
Та дадим ми таку справу.
Вот, и все.
Для наступного засідання суду Полтавський обласний військкомат надав детальні довідки про зарплатню Богдана Барімова та відомості про оклад на аналогічній посаді. Провівши розрахунки, судді винесли рішення.
Зобов'язати Полтавський обласний військовий комісаріат виплатити Барімову Віталію Богдановичу невиплачену суму грошового забезпечення за період з 14 листопада 2014 року по 30 червня 2015 року у розмірі 34 тисячі 232 гривни. Стягнути з військової частини польова пошта В-2950 на користь Барімова Богдана Віталійовича моральну шкоду у розмірі 5 тисяч гривень.
Для Богдана після 2 років боротьби за справедливість це перемога. Хоча у рішенні суду і не враховані надбавки за АТО, оздоровчі та дембельські.
У даному випадку суд виніс таке рішення, яке воно мало бути, як воно мало бути зразу.
Всім хлопцям, я ж кажу, даю пораду: звертайтеся, добивайтеся. Це реально все зробити, реально все добитися.
Йти і захищатися, у тому числі і суди допомагають, витребовують документи і так далі. Суди в даному випадку діють, я би сказав, суди діють добросовісно.